Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас п'ятниця, 13 жовтня, і подій назбиралося вже досить багато, тому що повернувся активний футбол. Були зіграні перші матчі цього етапу міжнародної паузи, себто грали збірні. І відбулося декілька цікавих матчів, які принесли декілька цікавих результатів. Тому давайте розпочинати, але спочатку не з національних збірних, а з молодіжних. Україна зіграла проти Люксембурга свій другий поєдинок у відборі до чемпіонату молодіжного у 2025 році і перемогла з рахунком 3-0. Забивали Краснопір, В'юник та Квасниця. Україна була сильнішою за Люксембург, хоча перший гол довелося чекати майже увесь тайм. Впевнена перемога, спокійна перемога. Наступний крок потрібно буде робити далі, адже суперником збірної України за декілька днів буде команда Англії, яка в паралельному матчі, тобто в цей же день, не одночасно ігри відбувалися, розгромила Сербію з рахунком 9-1. Причому на 27-й хвилині Сербія вигравала 1-0, на 38-й хвилині Англії нарешті вдалося рахунок зрівняти. І ще два м'ячі забити в першому таймі і, власне, 6 голів в другому таймі. Склад Англії, звичайно, дуже потужний, і дивно було, що Англія взагалі першою пропустила, однак 9-1 – це ось не той результат, який варто було чекати, але той результат, який варто було чекати, коли Сербія розізлила Англію. Багато гравців, які в прем'єр-лізі грають, вже є в складі Англії. Це і Траффорд, і Льюіс із Манчестер Сіті, Еліот, Палмер, ну і деякі інші, Мадуеке, деякі футболісти, які належать топ-клубам, але перебувають в оренді, теж є. Тобто у Англії команда цікава і результат <laughs> все одно досить дивний. Але це молодь. Давайте тепер до дорослих збірних. Там також бувають цікаві матчі, і там також є молодь, яка здобуває результат. Іспанія виграла у Шотландії в дуже важливому поєдинку для себе. Шотландія у випадку перемоги, у випадку навіть нічиєї, могла б розраховувати вже на пряме потрапляння на чемпіонат Європи. Звичайно, на чемпіонат Європи важче не потрапити, ніж потрапити, але Шотландія в групі, де є Іспанія та Норвегія з Голаном та Едегором та компанією, все-таки не була великим фаворитом. Однак до цього матчу Шотландія виграла 5 із 5 і в тому числі перемогла Іспанію. А в цьому матчі не вийшло, хоча Шотландія знову ось цей свій неприємний стиль для Іспанії продемонструвала. Знову важко було Іспанії діставатися до воріт суперника, знову Шотландія билася, але цього разу все-таки вона програла. Важливою новиною цього матчу стала травма Енді Робертсона наприкінці першого тайму.
плече, чи то руку він пошкодив, і це може бути серйозно не лише для Шотландії, але й для Ліверпуля. А в другому таймі все розпочалося з голу Скотта Мактомінея, з гострого кута, потужно він пробив, але арбітри зафіксували порушення правил проти Унаї Сімона, перед яким стояв захисник. Він йому не дуже заважав, тому що Сімон не рухався, але Сімон відверто розвів руки в боки, в сторони, сказавши, що мені заважають, і арбітри в це повірили. Тому ось гол не зарахував, скасували. Потім забив Альваро Мората після передачі Хесуса Наваса. Хесус Навас, так, він досі грає і досі робить різницю. Альваро Мората – це капітан цієї команди, це найкращий гравець цієї команди, за виключенням Родрі, але Родрі якби не грав, він найкращий гравець команди. Ось Альваро Мората – це найкращий гравець прямо зараз і в цьому матчі конкретно. Другий м'яч забив вже на 86-й хвилині Ян Сансет. Це якщо говорити про молодь, футболіст із Атлетика Більбао вийшов на заміну та забив, дебютували також Фран Гарсія та Брайан Сарагоса. Ну і загалом головний тренер команди Луїс де ла Фуенте, він використовує багатьох футболістів, і молодь, і досвідчених, і він постійно змінює склад. Тому цікаво було читати ось в Іспанії про те, як говорили, що ось цей гравець добре себе показав, значить в наступних матчах на нього можна розраховувати. Наприклад, Мікель Меріно. Але ж Мікель Меріно тепер може в трьох іграх не вийти, він може бути в запасі чи не викликатися, тому що поки у Де Ла Фуенте дійсно лише декілька футболістів, яких можна називати ось гарантованими гравцями стартового складу, і вони будуть грати і надалі. Там Мората, той же Родрі. Ну, можливо, Унаї Сімон, так, ще голкіпер, який, незважаючи на те, що є тепер воротар Челсі, воротар Арсенала і воротар Реала в розпорядженні Де Ла Фуенте, але все одно першим номером залишається Унаї Сімон. Норвегія в цій групі виграла з рахунком 4-0, не мала вона проблем проти Кіпра. Ерлінг Голланд забив двічі, також відзначалися Сорлот та Ауруснес. Що це означає? Це означає, що Шотландія не потрапила поки що на Євро. 15 очок у цієї команди, 12 у Іспанії, 10 у Норвегії. У Іспанії на гру менше. Тобто, якщо Іспанія виграє у Норвегії, а наступний матч саме такий в Норвегії ця гра відбудеться, то і Іспанія, і Шотландія потрапляють на чемпіонат Європи. Ну, якщо не виграє, то ще буде боротьба. У Шотландії є матч проти Норвегії непростий, є виїзд в Грузію, тому все може статися, але ось Іспанія може закінчити дуже легко свою перемогу.
Далі відбулися матчі в групі D. Цікавий поєдинок Хорватія-Туреччина. Туреччина змінила тренера замість Штефана Кунца. Тепер з командою працює Вінченцо Монтела. І в першому матчі Туреччина перемогла Хорватію за рахунком 1-0 в гостях. Причому і в Хорватії були дуже незадоволені, залишилися незадоволені діями своєї команди, і тренер, і футболісти, і вболівальники, і преса. Це був поганий матч від самого початку, сказав головний тренер команди Даліч. Не найкращим чином грали лідери Модрич, Брозович, перш за все. Ну і складно було боротися з Туреччиною, яка підготувалася до цього матчу і виглядала, мала дуже серйозний такий вигляд, потужний. Незадоволеною залишилося в Хорватії і вболіванням в Осієку. Саме там відбувався цей важливий матч, мовчазна тиша і відсутність повної підтримки. Але менше з тим забив переможний м'яч в цьому поєдинку Єлмаз. Вдалося Туреччині виграти 1-0 і на перше місце вийти 13 очок, 10 у Хорватії, але у Хорватії на гру менше. Вірменія, яка мала непогані шанси навіть на друге місце, примудрилася програти Латвії з рахунком 0-2 в гостях, причому у Латвії було 5 поразок в 5 матчах до цього. Вірменія поступилася, і, як сказав Олександр Петраков, головний тренер цієї команди на прес-конференції після матчу, це його поразка, але завжди він так говорить, так, потім додавши, що ще зранку він відчував, що команда має проблеми з підготовкою, адже гравці занадто вірять в свою легку перемогу і слідкують вже за іншими матчами, а не за тим, що має відбутися тут. Тому і в Вірменії, як і у Вельса, 7 очок залишається, і шансів на друге місце не надто багато. Якби Вірменія перемогла, вона була на одному рівні з Хорватією. А так потрібно робити подвиги, і попереду у Вірменії буде місце для цих подвигів, наприклад, виїзд в Хорватію в останньому турі. Далі група І. Тут цікаво те, що немає топ-команд, і деякі команди, які ось мають бути солідними, міцними, вони зараз перебувають не в найкращому стані. Тому Албанія на першому місці після перемоги над Чехією з рахунком 3-0. Так, Албанія обіграла Чехію 3-0. Хоча перший тайм був за Чехією, однак свої моменти команда не реалізувала, пропустила після дальнього удару Асані. Вже Чехії ось там іде зміна поколінь, і пора вже Іржи Павленку змінювати, пропускати такі голи просто за меж штрафного майданчика в ближній кут, ну це зовсім неправильно. У Павленки і в Німеччині В Вердері набралося таких голів дуже багато, тому не дивно, насправді. Але потім ключовим моментом стало вилучення нападника Чехії Хітіла на 39-й хвилині. Він, маючи жовту картку, забив рукою, забив у ворота суперника рукою. Арбітри це, звичайно, помітили, тому що вже є ВАР, вже не можна просто так забивати рукою. І молодий форвард отримав другу жовту картку. Албанія в другому таймі забила два м'ячі, відзначився колишній нападник Ворскли, колишній гравець УПЛ Таулант Сефері. Ну і Албанія набрала після цієї перемоги 13 очок, тобто вона й до цього лідирувала, але тепер має 4 очки переваги над Польщею, яка виграла 2-0 у Фарерських островів. Змінився тренер у цієї команди, гра була знову не найкраща, гра знову не вразила, але принаймні команда Міхала Пробіжа перемогла і тепер на другу позицію вийшла, обійшовши Чехію. Але в Чехії на одну гру менше, 13 очок у Албанії, 9 у Польщі, 8 у Чехії і 8 у Молдови. Молдова також є учасником боротьби в цій групі. Не тому, що Молдова в якійсь неймовірній формі, а тому, що і у Польщі, і у Чехії проблеми. А Албанія, незважаючи на те, що вона перебуває на першому місці, є просто лідером цієї слабкої групи. Не потрібно перебільшувати значення цього першого місця. Так, це буде вихід на Євро. Дуже складно Албанії не потрапити буде, зважаючи на те, що в неї є матч, зокрема, проти Фарерських островів в останньому турі, і перемоги там вистачить для першого місця, чи для одного з двох перших місць, то буде дуже непросто. У Чехії і в Польщі так зараз проблеми. У Чехії просто найбільші зірки — це Соучек та Цофал з Вестгема, так, молода команда. Ну а у Польщі вся ситуація з тренерами постійно незрозуміла. Ну і остання група в Європі, до Євро, власне, це група I. Там один матч не відбувся, Ізраїль-Швейцарія, через зрозумілі причини, через війну Ізраїля з Хамасом. В інших матчах Білорусь та Румунія зіграли 0-0. Це неприємний результат для Румунії, хоча ця команда частіше грає нічию, ніж перемагає. Але вона зараз перебуває на другій позиції. Ізраїль цілком здатен потрапити на Євро з цієї групи, але хто знає там, як буде ситуація далі розвиватися. Інший матч Косово-Андора 3-0, перша перемога Косово в цій групі, 4 нічиї у команди, і ось лише нарешті перша перемога. 14 очок у Швейцарії, 13 у Румунії, 11 у Ізраїля, у Швейцарії та Ізраїля на гру менше. Також відбулися матчі в Південній Америці вночі, відбори до чемпіонату світу 2026 року. Так, в Південній Америці вже грають. Я можу сказати лише результати, тому навіть огляди ще не встиг подивитися. Ну і, власне, Вони вночі грали. На момент запису цього подкасту Бразилія щойно закінчила матч з Венесуелою, зігравши в нічию 1-1, наприкінці матчу бразильці пропустили. Аргентина виграла у Парагвая 1-0, 3 перемоги в трьох матчах, Ніколас Отаменді забив. Уругвай зіграв в нічию з Колумбією 2-2. Вдалося відігратися завдяки голу з пенальті Дарвіна Нуньєса Уругваю. Болівія програла Еквадору 1-2, пропустивши наприкінці зустрічі. У Болівії 3 поразки, і Чилі виграло у Перу 2-0. Зарано ще говорити про таблицю, але Аргентина має 9 очок, Бразилія має 7 очок, незважаючи на цю втрату, на другій позиції перебуває. Що ще потрібно сказати про новини футболу? Це історія в Італії, де Ніколо Дзаньоло та Сандро Тоналі допитали в історії про незаконні ставки, ну, тобто просто про ставки в футболі, вони всі незаконні, нічого поки невідомо до кінця, але ось прямо з табору національної збірної їх забрали на допит, тобто все виглядає дуже таким серйозним та важливим. Але насправді будемо чекати, як ситуація буде розвиватися, тому що може й не бути все настільки серйозним та важливим, а може бути в Італії за історію через ось ці всі ставки відстороняли дуже серйозних людей і може бути знову таке. На цьому, я думаю, ми будемо вже дійсно закінчувати цей випуск. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, розповсюджуйте його, якщо хочете, щоб люди слухали цікаве щось про футбол. До побачення.